Відновлення після травм та операцій. Допомагає поступово повернути силу та контроль у ногах, як ніби вчишся знову довіряти своїм крокам. Покращення координації та рівноваги. На цих платформах тіло вчиться тримати баланс, мов канатоходець на репетиції, але без ризику впасти зі сцени. Зміцнення м'язів ніг та стоп. Кожен підйом і спуск працює для тебе. Гомілки, стегна, сідниці. Все включається в гру. Безпечне тренування з поступовим навантаженням. Платформи на різній висоті дозволяють йти маленькими кроками до великих результатів. Як займатися? Перше. Підйом і спуск. Підіймайся на нижню платформу, потім на верхню. І так само спускайся назад. Рух спокійний, ніби сходиш з автобуса, але з гордістю марафонця. Друге. Перекати стопою. Ставай на платформу і повільно перекачуй вагу з п'яти на носок. Це покращує роботу стопи, ніби ти вчиш її танцювати плавний вальс. Третє. Затримка в рівновазі. Стань на одну платформу і тримай рівновагу п'ять-десять секунд. Тіло вчиться слухатися, а думки не бігти вперед. Бічні підйоми. Підіймайся боком на платформу і спускайся. Чудово для стабілізації і зміцнення бокових м'язів ніг. Поради. Починай повільно. Збільшуй висоту і темп, коли будеш готовий. Тримайся за поручень для безпеки. Дихай рівно, ніби гуляєш у парку. Якщо після тренування приємна втома і впевненість, ти все робиш правильно.